Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні ми пройдемо квест Фонтейнське послання. Це продовження квесту Сліди приливу. Можете подивитися його у мене на каналі. Це продовження історії Вірджила. Телепортуємось до статуї Архонта у столиці Фонтейна. Поруч з нею буде два чоловіка. Розмовляємо з ними. Після розмови нам потрібно вирушити до Елтонської впадини, що на півдні столиці. Телепортуємось до найближчого телепорту. Пливемо до уламків судна та користуємось водяним потоком. Долаємо ворогів та розмовляємо з Вірджилем. Потім Соні та Люка заберуть Вірджила з собою для окремої бесіди. Можна послухати, що вони скажуть йому. Тут також є міні-завдання – мисочка для песика. Кладемо туди їжу. Я не можу поки що сказати, скільки разів потрібно покласти, щоб щось отримати, але варто відмітити це місце на мапі та годувати песика. Що ж, на цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі у нових відео. Бувайте!